Добрий день! Мене звати Аліна Буханенко, я учениця другого класу музичної школи номер один імені Генріха Густавовича Нейгауза міста Кропивницького. Тема мого проєкту «Шопен. Моє натхнення». Дізналася я про Фридерика Шопена в момент, коли шукала щось нове в музиці, щоб надихнутися. І натрапивши на один з його ноктюрнів, ця мелодія одразу огорнула мене. Її чуттєвість та меланхолійна краса справили враження, немов музика говорить до моїх почуттів. Це не просто звуки. Кожна нота виражає щось неймовірне. Це навіть важко описати словами. Саме з цього моменту почалося моє захоплення його творчістю, і я відкрила для себе ще більше музичних шопенівських шедеврів. Збереглося понад двісті тридцять творів Шопена, більшість яких написані для фортепіано: мазурки, полонези, балади, скерцо, прелюдії, експромти, варіації, ронди. І лише деякі твори написані для фортепіано з оркестром, голосом або іншими інструментами. сімнадцять пісень, сонати для віолончелі та фортепіано, тріо для скрипки тощо. Будучи вже ученицею музичної школи, я почала грати його твори. І граючи їх, на душі стає спокійно. Бо в наш час дуже важко зберігати спокій. Ці музичні шедеври дають мені можливість надихатися на щось. Наприклад, слухаючи Шопена, я пишу вірші. Вірш «Ноктюрн». Грає польський піаніст «Ноктюрн» у мі бемоль мажорі. І чують всі, як шепіт вітру восени розливає звуки у пітьмі про спокій на хвилях землі. Тут немає ні злості, ні сліз, лиш легка прохолода у нотах, заховались у звуках і ніжність, і біль, і кохання, що лине в забутих висотах.
Фредерик Франсуа Шопен – польський композитор, піаніст-віртуоз, педагог і великий патріот своєї батьківщини. Народився він першого березня тисяча вісімсот десятого року у селі Желязовій Волі, недалеко від Варшави. Шопен почав грати на фортепіано в п'ятирічному віці, і грав він навіть у повній темряві, де б він не був. Цікавим є те, що у дитинстві пальці Шопена були занадто короткими, щоб він міг зіграти свої улюблені акорди. Тож він вигадав пристосування, щоб розтягнути пальці, і носив його щодня. Він був одержимий музикою і міг схопитися серед ночі і побігти грати на фортепіано. У тисяча вісімсот тридцять першому році Шопен вирушив у своє перше турне, зовсім не підозрюючи, що більше ніколи не повернеться на батьківщину. Він оселився у Парижі, де завершував свої шедеври. Регулярно давав концерти, що мали захоплені відгуки. Серед його найближчих друзів були оперний композитор Вінченцо Белліні, Гектор Берліоз, Ференц Ліст, Роберт Шуман, а також художник Ежен Делакруа. Говорячи про Шопена і Жорж Санд, чия взаємна прихильність тривала близько дев'яти років, з тисяча вісімсот тридцять восьмого року, їхній роман був найбільш обговорюваним. Справжнє ім'я Жорж Санд – Аврора Дюдеван. Стала вона відомою своєю літературною творчістю. Письменниця прагнула більше свободи у професійному житті, тож носила чоловічий одяг, що було дуже сміливо для її часу, ще й обрала чоловічий псевдонім. Їхня зустріч у Парижі в тисяча вісімсот тридцять шостому році була не дуже привітною, адже Шопен спочатку був скептично налаштований до Санд і навіть вважав її непривабливою. Але з часом вони зблизилися, і відносини між ними переросли у глибоку романтичну прив'язаність.
Якби я пташкою у небі літала, я свої пісні для тебе співала, а не для лісу, а не для річки, для тебе я співала під віконцем зранку на твоєму ганку, а не для лісу, а не для річки. Пізніше стосунки їхні почали погіршуватися. Були конфлікти, яких ставало дедалі більше, тож вони розійшлися. Переглядаючи художню кінострічку «Експромт», яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, де розповідається про Шопена і його кохання Жорж Санд, я вирішила обрати одну зі сцен фільму і повторити її. Так як я займаюся театральною майстерністю, особисто для мене це було дуже цікавим досвідом. Я не... Я зовсім вас не знаю, але я знаю, що ви видатна людина. Ви змусили інструмент говорити мовою Бога. І хай там як, я вам не потрібна. І все це складно, як у стосунках двох людей. І все це сумно, бо...
Відмовтесь від цього заходу. Я знаю, що вам потрібні гроші. У вас діти, ви поховали маму. Візьміть гроші і відмовтеся від цього парі.
Від якого парі?
Я знаю, що поклялися мене спокусити.
Це огидна брехня. Хто вам це сказав?
Ваша подруга, і я їй вірю.
Якось я попросила передати вам листа нею. І вона підписалася під ним. Нею править егоїзм.
Будь ласка, вийдіть.
Ви не хвилюйтесь. Я йду. Вона права. Ми не пара. Так, мені мало принад і благородства, але я кохаю. І коли я кохаю, я кохаю міцно. Кохаю одного і кохаю вірно. Стан здоров'я Шопена погіршувався, і під час перебування у Турне сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року його не стало. Шопена поховали на паризькому кладовищі Пер-Лашез, але серце, за його заповітом, перевезли на батьківщину. Воно покоїться у базилиці Святого Хреста у Варшаві. Дякую за увагу.